Так, ну от тестую, значить, ну от темрява, камера е, смартфону бачить ось так. От, хоча це, ну, камера, ну, серед смартфонів найкраща там. Сама світлочутлива в темряві і саме великий сенсор серед всіх. Е, так, отак вона бачить, це основна камера. От. А от ширик. От на ширик. Ну, ширик взагалі тьма, як в пеклі. А основна камера краще бачить. От. Це основна один ікс. Так, ну я вимкну спалах. От. Ну, це на, на відстані двадцять сантиметрів, тридцять, от. Рука на витягнутої руки, ну, навіть швидше по локоть. От, сфокусую. От. Сода харчова. От. А це вон кремило. Так, вимикаю спалах. Так, от темрява. От прилад наш. Так, зараз вимкну його. Навіть одною рукою можу вимкнути, зручно. От, так, камера нічого не бачить, темно. Взагалі тут ніяких підсвіток інфрачервоних, нічого е, такого не, немає. Ну, не, ну, вимкнув інфрачервону підсвітку. Так. Ну, звичайно, так сфокусувати важко буде зараз одною рукою. Так. Ось. Зараз фокусую. От. І що ми бачимо? Чітко можна прочитати: сода харчова. Отак білий фосфор працює. От. Ну, вживу оком, звичайно, в мільйон разів чіткіше, бо око людське має там вісімдесят мільйонів мегапікселей чіткість. А камера мого смартфону має, ну не знаю скільки там, сорок-п'ятдесят мегапікселів чи сто. Ну, в общем, розумієте. Так, з оком не зрівняється. Ну, от, можемо прочитати, все чітко читаємо. От. Зараз попробую прислоню вплотну і на ширик переключусь. Так, от на ширик. Оце ширик. Переключився на ширик. Ширик. Е, отак. Камера ширику знімає. Так, от. Оп-оп-оп.
От, пробую сфокусувати. От. Ну, ширик, слабша камера в ширику. Це от один ікс камера. Треба її віддаляти в повітрі, тримати телефон. Отак. От бачимо фотони світла. Якщо наведу от на темне щось, то от ми бачимо ці фотончики. От це біле вже полотенце. От наша сода харчова. Ну, чітко можу. Так, збоку мило, можемо прочитати на ньому, що написано. Зараз сфокусувати треба. Да, якби був штатив, ну я з, з рук знімаю, от, фокусую, пробую. Ну, тут можна прочитати все, вухастик. От, все. От. Сода. Так. Все добре читається. Так, давайте ще щось покажу. Так. Так, от. Знизу відро, зараз фокусую. Так, от на підлозі вон відро і лежить містер Мускул. Чітко все нормально видно. От фотончики добре видно, як в темряві падають. Так. А отак видно камеру. От, от така темрява. Так, ще раз на стіл подивимось. Так. Ось. Це прям дуже близько, на відстані, ну, до локтя десь. Відстань до локтя.
От. Зараз. От яка чіткість. Вообще супер. Відстань десь тридцять сантиметрів до цих банок. Ось така якість. А от так без ПНВ. От свічу прямо на них. Все, зараз вимкну спалах. О.